Вітаю всіх! Ну що ж, хочу розглянути таку цікаву тему. Дивіться. Пропонує наш президент, щоб Євросоюз, ЄС, Європа фінансувала ЗСУ, починаючи з 2026 року. Беру дві колоди. Давайте так. ЄС погодиться фінансувати ЗСУ у 2026 році. ЄС погодиться фінансувати ЗСУ у 2026 році. Дивимось. Погоджується. По шістці пентаклів це так. Третя сторона фінансування, в принципі, три сторони, допомога, підтримка, справедливість. Ну, тому що їм краще фінансувати ЗСУ, ніж фінансувати своє. Але знову таки двійка пентаклів випадає. Не все захочуть. Не повністю. Не все будуть фінансувати. Далеко не все. І прям, можливо, навіть грошима не дають. Не дадуть. Так, беру цю колоду, другу. ЄС з 2026 року погодяться фінансувати ЗСУ. Давайте дивитися. Погодяться фінансувати ЗСУ. Місяць. Місяць випадає. Цікаво дуже. Чому? Тому що не все буде. Також вежа. Також мені вежа випала. Ось. Також рицар жезлів. Ну, дивіться, тут випадає сімка пентаклів. Тут в мене. Довго думається про це, і це довгострокова така робота. Але фінансувати все не будуть. Однозначно. Щось буде, допомога якась так буде, але повного фінансування не очікуємо. На жаль. Тому що наші не справляться.